Вітаю всіх! Сьогодні ми поринемо у захоплюючу подорож в історію науки та дізнаємося про виникнення електролізу, процесу, що дозволяє отримувати чисті метали та хімічні елементи за допомогою електричного струму. Ви дізнаєтесь, як це відкриття змінило світ і яким чином воно використовується сьогодні. Наша історія починається у 1780-х роках з італійського вченого Луїджі Гальвані. Одного разу він помітив, що м'язи жаби скорочуються під дією електричного струму. Гальвані назвав це явище тваринною електрикою, але це був лише початок. Невдовзі інший італійський вчений Алессандро Вольт зацікавився експериментами Гальвані і в 1800 році винайшов перше хімічне джерело струму – Вольтів стовп. Це був важливий крок вперед у вивченні електрики. На початку 19 століття британський хімік Гемфрі Деві використав винахід Вольта для своїх досліджень. У 1807 році він почав експеримент з розплавленими солями, пропускаючи електричний струм через ці розчини. Деві вперше отримав чисті метали – натрій і калій. Це був справжній прорив у хімії. Ще одним видатним вченим, який зробив значний внесок у розвиток електролізу, був Майкл Фарадей. У 1832-1833 роках він відкрив закони електролізу, які описують, як кількість речовин, що виділяється під час електролізу, залежить від кількості електричного струму. Ці закони стали основою для розвитку електрохімії. Другий закон ми не будемо розглядати, тому що ми його ще не вивчали. За допомогою електролізу було відкрито багато нових хімічних елементів. Наприклад, у 1808 році Гемфрі Деві відкрив магній, кальцій, стронцій і барій. Протягом 19-20 століть електроліз став важливим процесом для отримання чистих металів у промислових масштабах. Електроліз – це процес, в якому електричний струм розкладає хімічні сполуки на їх складові елементи. Цей процес широко використовується для отримання чистих металів, газів та інших хімічних речовин. Розглянемо основні поняття, пов'язані з електролізом. Це пристрій, який використовується для проведення електролізу. Складається з контейнера, електродів та електроліту. Анод – позитивно заряджений електрод, до якого підключено позитивний полюс джерела струму. На аноді відбувається окиснення, процес втрати електронів іонами. Катод – негативно заряджений електрод, до якого підключено негативний полюс джерела струму. На катоді відбувається відновлення, процес прийняття електронів іонами. Іони – це заряджені частинки, які утворюються, коли атоми або молекули втрачають або набувають електрони. В електроліті вони рухаються до відповідних електродів. Позитивні іони до катоду, а негативні іони до аноду. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки.